Друзі та колеги, сьогодні у нас незвичайний ефір. Ефір той, який я обіцяла вам провести впродовж минулого тижня і у попередніх відео. Я не знаю, з якого часу ви почали дивитися наш канал, підписалися на нас. Але сьогодні ми говоримо про тайм-менеджмент. І говоримо ми про тайм-менеджмент не в ключі того, як планувати свій графік, як розставляти справи, як планувати рік, півріччя, свій день або що робити, якщо нічого не хочеться робити. Ми говоримо в ключі управління власною енергією. Ви плануєте не один свій день, а повністю усе своє життя. Так, щоб кожен ваш день був легким, продуктивним, щоб ввечері чи серед дня у вас залишався час та сили на себе. І вся ця система, вона уміститься в п'ять простих правил. Тож, якщо вам цікаво, якщо вас хвилює проблема того, що як би ви не планували, а у вас все одно не вдається повністю все встигнути, чи зберегти свою енергію так, щоб у вас на все вистачило, а головне на себе, залишайтеся до кінця нашого ефіру. Отже, одразу почнемо з правил. Перше правило зрозуміле і, здається, просте, але ми це ніколи не робимо. Ніколи не робимо, тому що нам для себе, ну, якось так е- ліньки. Перше правило – це проаналізувати свій час. Як це зробити правильно? Ми впродовж усього свого дня, діяльності переключаємося з одного правила на інше, з однієї, вибачте, задачі на іншу. І думаємо, що от зараз я попрацювала за комп'ютером, потім я піду додому, там сяду, ляжу на диванчик, відкрию соцмережі, включу серіал і думаю, що це такий для мене відпочинок. Але насправді це продовження навантаження на наш мозок, на наші <clears throat> очі і на нашу нервову систему, тому що наш організм, він продовжує сприймати якусь інформацію, ми не даємо йому повноцінно відпочити. Так от, як проаналізувати? Нам потрібно з вами взяти один тиждень, можливо, у когось два, якщо у вас в різні тижні різний графік, таке буває, записати все, на що ви витрачаєте час під час робочого дня та після нього, чесно та без прикрас, відстежити все, чим ви займаєтеся.
Питання. Чи записувати те, що займає дві хвилини? Записувати. Чи записувати там якісь дрібні задачі, телефонну комунікацію, записувати. Записувати абсолютно все. Записувати, коли впродовж дня а ви пили каву, чи ви обідали, якщо обідали, куди ви їхали, скільки часу займає у вас дорога. Все записати, абсолютно все, що ви робили. І тут увага, вам потрібно, записавши все це, визначити, скільки це часу у вас зайняло, і визначити, що вам давало енергію і що у вас її забирало. І зрозуміло, що ви скажете, та робота мене випиває повністю і нічого не залишається крім неї, але подивіться, будь ласка, і на те, чим ви займаєтеся після роботи, як ви відновлюєтеся. Що вам дає енергію? Наприклад, спілкування з друзями, поговорити по телефону, читання, танці, прогулянка. Що забирає енергію? Скажу про себе, це гортання стрічки, дратує, робота до ночі, бо можу сидіти до третьої години. Які стреси та переживання, це забирає багато енергії. І от, <clears throat> коли ви подивитеся на свій результат, вам стане зрозуміло, яку діяльність, ну, слід або вилучити, або краще її зовсім замінити на щось інше. У більшості людей друга колонка, тобто ті справи, що забирають енергію, буде довша, ніж перша. І отут перший такий гачок нашого дисбалансу. Чому ми не можемо вчасно відновитися? Тому що насправді ми більше витрачаємо сил на ті справи, які не роблять нас щасливими. Ну от і все. Якісний відпочинок, запам'ятайте, запишіть собі, це коли ви робите те, що вас наповнює. Це не те, що вам вдається легко, але це те, після чого ви відчуваєте, Боже, як мені добре, я хочу ще, я хочу жити, я хочу десь летіти, я хочу цим поділитися, у мене від цього горять очі. Якщо ви знаєте, що вас наповнює, напишіть, будь ласка, це у коментарях. Це допоможе нам один одному підказати, на що витратити час, крім, наприклад, соціальних мереж чи роботи після роботи. Коли ви будете складати свій план, це ми переходимо до другого правила, Зверніть увагу на те, що у вашому календарі, а вам його краще завести, мають бути відмічені всі, весь час, який ви витрачаєте, наприклад, на дорогу, на обід, все абсолютно. Ви можете його рухати впродовж дня, є різні застосунки, є дуже багато відео на YouTube, які розказують про таймблокінг, я не буду на це витрачати час. Знайдіть таймблокінг у YouTube. І заплануйте в календарі оці всі блоки, які, наприклад, не пов'язані з роботою, щоб ви реально бачили, скільки часу у вас залишається впродовж дня на ті справи, які ви запланували, бо частіше ми плануємо більше, ніж можемо зробити, а потім самі на себе ображаємося і теж на це витрачаємо енергію. Боже, який я поганий, погана, я нічого не встигаю. І от друге правило до таймблокінгу – це управління нашою енергією. Ми всі дуже різні. У когось багато сил зранку, а хтось е, свою енергію перерозподіляє на вечірній час. Є люди, які можуть працювати по три, по чотири години без перерви, тому що вони повністю поглинені своїм процесом, і потім вони з нього виходять свіжі та наповнені сил, наснаги. А є ті люди, кому потрібна пауза кожні сорок хвилин, кожні півтори години, для того, щоб відновити свою енергію і не так втомлюватися. Як визначити, який у вас тип енергії? Впродовж тижня, на пункті один ми з вами відстежували нашу енергію, відстежуйте, будь ласка, о котрій годині ви найбільше зібрані. Коли ваша думка, ваш розум працює чітко, коли у вас відбувається спад енергії, від чого він відбувається, коли вам стає важко зосередитися, це важливо. І скільки часу ви можете працювати без втрати концентрації. Коли ви це запишете і проаналізуєте, ви зможете побачити свій природній ритм. І, до речі, дуже важливо знати, от якщо ви прокидаєтеся рано, ви сповнені сил та енергії, наскільки вам часу цієї енергії вистачає. І якщо ви прокидаєтеся пізніше, о котрій саме годині вам потрібно прокинутися для того, щоб енергії вистачило на цілий день. Або, можливо, вам треба знайти якийсь час, коли ви будете відпочивати.
Знайдіть, будь ласка, цей час. Про себе скажу, я, наприклад, активна, енергійна з дев'ятої до дванадцятої години. Потім вже йде такий спад енергії і увечері можливе друге дихання, але не для складних задач, не для комунікації. І ось коли я це зрозуміла, я перестала боротися з собою. Я перестала робити якусь там вечірню аналітику, писати надвечір статті чи чимось займатися дуже складним, там, переписувати наш сайт безкінечно. Перестала витрачати свій ранковий ресурс на соціальні мережі та листування. Все, соціальні мережі вранці не відкриваються. І, ну, займаюся тими справами, які мені допомагають залишатися в робочому тонусі і бути з вами на зв'язку. Управління енергією – це ваша співпраця з вашим тілом, з вашим здоров'ям, з вашим ментальним станом. Тому що прості інструменти, коли ти там встав о п'ятій ранку і прийшов додому о десятій вечора, вони вже, на жаль, не працюють, тому що світ змінився, а ми ще діємо за якимись старими ем, алгоритмами. Але нам це не підходить, тому що у нас зараз в нашому світі занадто багато інформації. Третє правило, до якого ми підійшли, це планування наших задач під наш тип енергії. Як це? Одразу скажу, що не у всіх є така можливість. Якщо ви працюєте на конвеєрі, у вас жорсткий робочий графік, у вас багато комунікацій, багато нарад, дуже буде складно знайти простір для маневру. Але давайте будемо чесними. Ну, от просто, от чесними. Є такі дні і такі години, де ви навіть на роботі самостійно можете обирати час для виконання якихось інших задач. І от я зараз вам прямо прочитаю про типи задач і коли ви під, під який тип енергії, під який час, згідно вашим типом, ви можете їх підлаштовувати. Отже, є, є складні задачі, те, що вимагає від вас максимум концентрації, це аналіз, планування, прийняття рішень, навчання і написання важливих текстів. Ці складні задачі плануйте на той час, коли ви е, найбільше сповнені енергією. Є середні задачі, це зустрічі, обговорення, виконання звичних справ і організаційні моменти. Все це треба робити ще коли ви не зовсім втомилися і коли вашої енергії вистачає на комунікацію без ричання та роздратування. І третій тип – це легкі задачі, сортування файлів, рутина, яка не вимагає думання. І ось їх треба планувати на той час, коли ви вже е, втомилися. Тепер візьміть свій ритм енергії з попереднього правила, тобто коли ви його визначили, і розподіліть складні задачі на пік енергії, середні на стабільний період і легкі задачі на період спаду енергії. Це якщо вам точно потрібно впродовж дня прям мчати як потяг. Наприклад, якщо ви з дев'яти до дванадцяти активні, то не витрачайте його цей час на пошту, на переписки, зробіть те, що від вас вимагає глибокої концентрації. А от листи, переписки, відповіді залиште на п'ятнадцяту-шістнадцяту годину, коли у вас є спад. Якщо у вас жорсткий графік, то подивіться, де ви можете взяти хоча б десять відсотків для своєї гнучкості. Можливо, ви можете домовитися про те, що ви там починаєте свій день не одразу з наради, а з підготовки. Можливо, перерву зробити не тоді, коли роблять всі, а тоді, коли вам це потрібно. Навіть маленькі зміни дають великий ефект. Пишіть у коментарях, чи є у вас можливість так запланувати свій день хоча б частково. Чуєте мене? Хоча б частково. Скажете, тобі легко, ти можеш, ти можеш планувати, як тобі зручно. І про це я теж розкажу, але на п'ятому правилі, а у нас зараз четверте. Залишайтеся з нами. Четверте правило – це емоційне розвантаження. Ви знаєте точно, що енергію забирає не тільки робота. Забирають енергію, мабуть, найбільше – це емоції, які ви тримаєте у собі. Стрес, напруга, невисловлені почуття. Уявіть, що у вас важкий день. Ви мали конфлікт на роботі, от ви прийшли додому, сіли на кріселечку і намагаєтеся відпочити, а в голові у вас крутиться діалог. От треба було сказати так, а вона мені, а я їй, а я наступного разу, та я зроблю, а ну давай я ще комусь зателефоную. Ми там це ще обговоримо, іначе робочий день, часто не робочий, а наче робочий день у нас і не закінчився.
Але наша енергія в цей час іде не на те, щоб продовжувати жити наше життя, а на оцей внутрішній процес жування цієї ситуації, що вам допоможе розвантажитися, що потрібно зробити, завести, створити. Потрібно собі дозволити придумати якесь хобі. Не для того, щоб у вас були гроші, не для постановки результатів, не для грошей, не для лайків, не для якогось навчання, а просто робити те, що вам подобається. Наприклад, займіться малюванням, грою на музичному інструменті, можливо, танці, можливо, спорт, можливо, в'язання, от кому що. Коли ви робите щось руками або тілом, голова відпускає, емоції виходять через дію. Ви скажете, ну а книга? Книга все одно вас навантажить, тому що там є свої емоції, ви, звичайно, переключитеся, але вам потрібно буде витрачати час, витрачати свою енергію на сприйняття, обдумування, переживання цих емоцій, цих подій у книжці, на запам'ятовування, аналіз сюжету, розумієте? Тобто це теж буде процес, який може вас навантажити, а вам потрібно щось зовсім інше, повне розслаблення, приємна музика, гаряча ванна. Прогулянки також стануть класною альтернативою для жування поганих думок. Прогулянки без мети. Я не кажу зараз про десять тисяч кроків. Ні. Не дійти до магазину, а просто піти і подихати повітрям. Подивитися на зорі, якщо на вулиці вже темно, подивитися на квіточки, якщо там ще щось видно. Тому що рух – це природній спосіб зняти з себе напругу. І головне правило – це йти без мети, без плану, без оцінки результату, просто рухатися. Якщо ви малюєте, щоб продати картину, то ваше хобі стає вашою роботою. Якщо малюєте, тому що вам приємно, то це розвантаження. Тобто ви все одно будете у себе в голові прокручувати, що от якщо моє хобі приносить мені гроші, то це все одно для мене бізнес. А може це стане моєю основною роботою, там, а що б ще таке намалювати, а як це подати там у соціальних мережах, щоб придбали швидше, чи як я там буду виставку організовувати, розумієте? Тобто ви, коли ставите ціль, той вид діяльності зовсім перестає бути, от зовсім, зовсім перестає бути тим, що вас розвантажує. Пишіть у коментарях, яке ваше хобі, якщо воно у вас є. Буде дуже цікаво, поділимося, які у нас є хобі. Для того, щоб ті люди, які зараз ще в процесі вибору, <laughs> боже, в мене немає часу на хобі, але я так хочу, щоб вони могли обрати собі якийсь вид діяльності. І п'яте правило – це індивідуальні правила відновлення. Тут немає універсального рецепту. Те, що допомагає мені, може не працювати для вас, і це нормально. Може бути так, що людина все робить правильно, працює, але вона трудоголік. Дивіться наш попередній ефір про трудоголізм. І вона весь цей свій вільний час і всю свою енергію, яку вона відновила, вона хоче швидше розтратити на створення чогось, замість того, щоб її дозовано розподіляти впродовж усього дня. Ем, що це може бути, ваші індивідуальні правила? От просто зараз для ідеї вам розкажу. Це двадцять хвилин тиші, коли ви після робочого дня, без музики, без телефону, просто сидите і відпочиваєте. Скажете, а медитація? Ну, медитація – це ж теж супровід, але от просто сидите, дивитеся у вікно і думаєте про щось або про когось дуже-дуже приємного. Перехі... Перед сном це може бути читання, але не з телефону, а паперова книга. Чому? Тому що випромінювання екрану змусить вашу нервову систему не спати. А, вихідні на природі. Давно були на природі? Ранкова пробіжка, вечірня ванна з маслами, зустріч з друзями, прогулянка чи телефонний дзвінок, вихідний від соціальних мереж. Ваші правила – це те, що відновлює саме вас. Задумайтеся над цим. Не тому, що так я сказала, не тому, що так написано в книзі, а тому, що саме ви можете відчути результати. Тут жоден тренер, жоден коуч, жоден психолог не, не скаже вам, що вам робити і що вам найбільше підходить, тому що ви себе знаєте краще. І от останнє правило, яке я, про яке я обіцяла вам розказати.
Те, про що ви навіть не правило, а те, про що ви маєте серйозно замислитися, якщо ви відчуваєте, що у вас недостатньо сил та енергії для відновлення. Це підбір професії або посади згідно того графіку, який вам дійсно підходить. І якщо ви хочете якнайдовше у своєму житті залишатися здоровим, енергійним, здатним попіклуватися про себе, самостійним, ваша енергія, ваша професія і ваш робочий графік мають працювати в синергії. І, мабуть, це найскладніше завдання і найскладніше питання, над яким слід замислитися, і це може звучати для вас зараз зовсім нереально, тому що треба оплачувати квартиру, годувати сім'ю. Але я хочу, щоб все ж таки ви задумалися, замислилися. Якщо ви вечірня людина, вас змушують приходити о сьомій ранку, то ви все життя боретеся зі своєю природою, втрачаєте своє життя. І цей графік виснажує вас, саме цей графік, він виснажує вас більше, ніж ваша робота. Якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, ви відчуваєте постійний стрес, ви платите своїм тілом, ви платите роками свого довголіття. Що варто зробити, про що варто подумати? Якщо у вас немає можливості змінити роботу, можливо, вам підходить власна справа, можливо, вам підходить робота на тій самій, в тій самій сфері, але з якимось іншим графіком. Можливо, ви підприємець і ви забули, заради чого ви відкривали свій бізнес. І, можливо, як підприємець ви не користуєтеся тими можливостями, які вам дає ваша діяльність. І тут треба замислитися, чому і що можна з цим зробити. І повірте, можна зробити. Оберіть, зрозумійте, відчуйте свій е, графік. Подивіться на можливість віддаленої роботи. Оцініть можливість перебудови процесів компанії, якщо це ваша компанія. Спробуйте перейти на інший проєкт. Якщо ви знаєте, чого ви хочете, Щодня робіть маленькі кроки для того, щоб реалізуватися в своєму проєкті, в новому графіку, у новому способі життя та проведення часу. Тому що неможливо просто взяти своє життя, отак зім'яти, переламати за якісь секунди, за один день. Хоча кому як. Але замислитися над цим ви можете, ви можете запланувати ті події у вашому житті, які мають статися. Що ви будете через десять років? Ви матимете той самий рівень енергії, а через п'ятнадцять? А чим ви будете займатися? А чим ви зможете займатися? Давайте оцінимо це реально. Ви скажете, боже, зараз не час до планування, дайте нам пережити цей день і наступний. А я вам скажу, що якщо ви не замислитеся зараз, то через деякий час ви отримаєте результати свого незамислення. Тому що те, що ми маємо в житті нашому зараз, це результат рішень, які ми приймали у минулому. А майбутнє, воно буде. І ви маєте знати точно, що майбутнє буде. Ви маєте вірити у нього і будувати саме таким це майбутнє, яким ви хочете його бачити. А не таким, яким його нав'язує вам суспільство, рамки, можливості, тому що ви будівельник власного життя. Ви все зможете зробити і ви все зможете подолати. Тільки для цього потрібні саме ваші зусилля. У підсумку давайте повторимо всі наші правила та підемо все ж таки відпочивати від соціальних мереж. Отже, аналізуйте свій час, знайдіть спосіб вашого власного якісного відпочинку. Вивчіть свій ритм енергії і визначте його піки та спади. Плануйте свої щоденні рутинні задачі, робочі проекти під ритм вашої енергії. Складне ставте на пік енергії, а легке на її спад. Емоційно розвантажуйтеся. Заведіть собі якесь класне, легке хобі, гуляйте без мети, без десяти тисяч кроків, просто вийдіть подихати. Створіть свої власні правила відновлення, проаналізуйте те, що вам дає енергію, і робіть те, що працює для вас. Думайте про ваше майбутнє, про вашу професію, про свій тип енергії у довгостроковій перспективі.
І в цьому питанню зараз вам здається, я впевнена, що це надто легко, надто елементарно, і це все можна прокрутити в голові, і навіщо це аналізувати, але я вам скажу, якщо ви справді приділите час своєму життю, приділите час своєму аналізу, ви відкриєте там дуже багато нового про себе. Повірте. І крок за кроком додавайте якісь нові правила для свого відновлення. Більше відновлюйтесь, ніж працюєте. І, до речі, лежання на дивані заганяє нас в апатію. Тож усього потрібно в міру мати. Якщо у вас є запитання, будь ласка, залиште їх у коментарях до цього відео. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Сподіваюся, що в цьому ефірі ви почули для себе те, що вам треба було давно почути, що вас якась ідея надихнула і ви щось таки почнете робити для себе. Приходьте на наступні ефіри, буде багато цікавого. Бережіть себе, відновлюйтесь правильно. До зустрічі у наступних ефірах.